Вітаю вас, дорога церква, слава Господу! Ми сьогодні роздумуємо над темою церкви. Це дуже важлива тема. Це тема, яка була в серці Бога споконвіку. Справді, коли ми навіть просто наше життя на землі починаємо, да, кожен собі задає певну ціль в житті. Хтось посадити дерево, хтось народити сина, а Бог, ну, хтось все це разом, да? А, а Бог поклав в своєму серці створити свою церкву і не просто, щоб вона як-небудь була, а щоб ворота пекельні її не здолали. Така церква в плані Божому. І вона вже є. І ми з вами частинка цієї церкви Христової. Слава Богу! Я хочу з вами ділитися трошки вужчою тематикою. Це виходить із теми церква, ну, але це такий, певна, ну, підрозділ. Я хочу сьогодні поговорити про привілей бути в помісній церкві. Є недоліки, але бути в церкві – це не є недолік, а є привілей. От коли ми говоримо про привілей, людина щось отримує, коли вона стає членом Христової церкви. От, ну, наприклад, моя права рука, вона отримала привілей бути моєю правою рукою. І більшість своїх справ, які я робив, до цього тримав мікрофон правою, правда? Але щоб про неї показати, ну, розказати, то я її звільнив тимчасово. І ось є в руки правої привілей. Я більшість своїх дій, роботи, всього, я виконую правою рукою, я правша. От. Так само в церкві є певні, ну, є права рука в церкві, можливо, є, є мозок. І ми можемо собі думати, хто мозок, хто права рука. От. Роз, розсуджувати, роздумувати. Який привілей? А, я, ну, хотів би спочатку зауважити, коли нам говориться про церкву. От ви бачили, анонс був цього служіння тематичного і ту картинку, яку Андрій виставив, тема церква. Що ви побачили на тій картині? Да, може, покажи, брат Микола. От. Пусті.
<laughs> Без людей. Ну це не зовсім церква, правда? Але ну, це приміщення, де збирається церква. Ось церква – це Божі люди. Якщо дивитися в Біблію, що таке церква? Це люди. І людей Божих ворота пекельні не можуть здолати. Церква – це люди. Матфія, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш, Ісус е, говорить пророче слово. Він каже, каже, ти, Симон, і на цій, на скелі оцій я побудую я церкву свою. Е, Церква Христова – це Божі люди. Е, коли Ісус своє навчання говорить до людей цього світу, і Він говорить про те, що є різна реакція на докори. Він говорить, якщо людина не послухає, скажи церкві. Тобто церква – це ті, до кого можна сказати і які можуть якось зреагувати. Це люди. Церква – це е, живий організм. <clears throat> Дії, другий розділ, сорок сьомий вірш. Щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Тобто була вже церква, були вже ті люди, які спасались, спаслися. І вони, ми читаємо в Новому Заповіті, що е, звершуйте ваше спасіння, тобто продовжуйте спасатись. Але вже ці люди були названі спасеними людьми. Але до тих, що спаслися, Господь ще людей додавав. І церква збільшувалася кількістю. А церква, я для себе таке визначення написав. Церква – це люди, які відізвалися на Божий поклик і були народжені згори. Бог покликав, Бог простягнув свої руки милосердя, і люди не залишилися байдужими до Божого поклику. І вони стали частиною церкви. І Бог народив їх згори. Це люди, які мають особливі стосунки з Богом. Але, ви знаєте, коли ми навчалися в біблійному інституті, брат наш Роман Соловій, дуже хороший служитель, він у Львові, він якось так таку тему цю запропонував. Ну, ми роздумували, і він каже, брати, в церкві мені доручили викласти тему щодо помісної церкви, щоб я знайшов в Біблії, які от є, ну, аргументи. І я над цим замислився, справді, ну, не можна так бути, що людина, спитати людину, до якої церкви ти належиш? І він скаже, я до Вселенської церкви належу. А в яку ти ходиш? Де ти саме живеш? Де твоя духовна прописка?
А для таких людей це, виявляється, неважливо. Вона собі, знаєте, сам собі цар і Бог. Таке може бути, на жаль, в людини. От. Але духовна прописка – це дуже важлива річ, дуже необхідна річ, і я буду теж про це говорити. В Біблії є про це аргументи, про те, що є справді помісні церкви. Наприклад, ми читаємо Дії, восьмий розділ, перший вірш. Сав, Савл постав проти Єрусалимської церкви. Тобто була конкретна Єрусалимська церква. Якщо читати е, початок десяти апостолів, перший розділ, там спочатку було зібрання душ біля ста двадцяти. Потім увірувало е, три тисячі людей, ну, в районі трьох тисяч. Потім Петро проповідує п'ять тисяч людей. Тут ми ще читали, щоденно Господь додавав спасених до церкви. Я собі думаю, Господи, вісім тисяч сто двадцять людей було в церкві. Це як мінімум спочатку. Ну, за короткий дуже проміжок. Де ті всі люди, звичайно, ми, може, дізнаємось, коли прийдемо в вічність. Але ось була Єрусалимська церква. Далі, Дії, тринадцятий розділ, перший вірш. В Антіохії в тамошній церкві були пророки та вчителі. Тобто була тамошня церква. Або тамошня, я наголос треба, тамошня, да? Тамошня церква. То вона там була, в Антиохії. І розуміли, що це є Антиохійська церква. Далі, Римлян шістнадцять один. Фіва, вона була служебниця церкви в Кенхреях. Була Кенхрейська церква. Ми зараз з вами в Київській церкві, в Києві багато церков. А ми щось обрали кар'єрну сорок чотири, слава Богу, за цей вибір. От. І була ще Коринська церква. Ну, це я з декількох, я не всі вірші далеко наводжу, просто щоб ми мали це уявлення, що справді були помісні церкви. І ми про них читаємо в Євангелії. Коринська церква, перше до Коринтян один два. Божій церкві, що в Коринті. Це була Божа церква. І вона була в Коринті. І Бог з тим рахувався. Тому до тих людей, які без духовної прописки, сам Бог буде питати, з якої ти церкви? І вони вже тоді не скажуть. Знаєте, людина, яка не прописується, я про це роздумував, ну ось виписали її, з її там, і, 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 ну, я колись виписувався з свого села, і мені сказали, в тебе три дні. І ти, мені, ти нам мусиш надати інформацію, де тебе прописали. От. Щоб, щоб вони знали, що далі зі мною робити. Е, ви знаєте, я ще читаю аргументи Старого Заповіту, це Псалом дев'яносто перший.
Який привілей бути в домі Господньому? Який привілей бути в помісній церкві? Ось я знаходжу один дуже вагомий термін і вагомий текст Писання, який про це говорить, Псалом дев'яносто один, чотирнадцять. Посаджені в домі Господнім цвітуть на подвір'ях нашого Бога. Що буде з рослиною, яку будуть десять-двадцять разів пересаджувати? Я не пробував. Може померти. А є такі чутливі рослини, які взагалі бояться одної навіть пересадки. І коріння, воно стає неміцним. Коріння, коріння не звикає до мінералів тої почви, яке там, які її живлять. Коріння, воно взагалі не розвивається. Господь бажає, щоб ми з вами, які є посаджені, як я тут прочитав, посаджені в домі Господньому, вони цвітуть. Тобто коріння зміцнилося, коріння е, стало великим, і вже ні вітри, ні буря, ніщо не може здолати те дерево. Ось так уподібнює слово Господнє людей, які посаджені в церкві. І знаєте, я ще так задумався і зрозумів, я таки за теорію процвітання. Тут написано, вони цвітуть. Ті люди, які посаджені в домі Господньому, вони цвітуть. Це не про матеріальні блага. Це про те, що дух такої людини розвивається. Дух такої людини, він е, набуває сили. І люди зміцняються і можуть тоді бути сильними і приносити плід. Слава Богу. Ось який привілей. Е, ви знаєте, я ще хотів прочитати один текст. Це перше до Коринтян, шостий розділ, <clears throat> з першого вірша. «Чи посміє хто з вас, маючи справу до іншого, судитися в неправедних, а не в святих? Хіба ви не знаєте, що святі світ судитимуть? Коли ж буде, будете ви світ судити, то чи ж ви не гідні судити незначні справи? Хіба ви не знаєте, що ми будемо судити ангелів, а не тільки життєве? А ви, коли маєте суд за життєве, то ставите суддями тих, хто нічого не значать в церкві». Ось люди, які не посаджені в домі Господньому, вони, виявляється, можуть бути нічого не значучими в церкві. Бог з такими людьми, ну, як би не страшно це звучало, Бог не рахується з такими людьми. Бог вважає, сам Бог таких людей вважає за тих, які нічого не значать в церкві.
їхнє коріння, якщо навіть є дуже слабке, і воно не там, де треба, і людина, ну ось, не має значення в церкві. Це дуже страшні слова і дуже сумно це визнавати. Церква має зовсім інші, інші принципи життя, ніж люди цього світу. Знаєте, ми з вами дещо пережили, справді, в двадцять першому році, в двадцятому році, коли приходив ковід. Згадаймо, як ми, що ми переживали, коли ми не могли зібратися в повній кількості, коли ми довший час не бачили обличчя один одного. А якщо звернутися до братів і сестер, які за кордоном, які вже скільки років підряд, вже другий рік, вони спостерігають за тим, що відбувається в церкві, і хотіли би бути. До речі, брат, який запропонував цю тему трохи підняти, він сам теж за кордоном довший час. От. І наскільки можна себе так відчувати, коли ти не є фізично дотичний до церкви, до її подій? Хай Бог благословить, щоб ми цінували, щоб ми були посадженими в домі Господньому, щоб наше коріння, воно зміцнялося, і ми процвітали в дворах нашого Бога. Нехай Богові буде слава. Амінь.